Стати моїм приятелем. Дорога до неба – це дорога хресна. Для того, щоб краще зрозуміти нам, християнам, той хрест, ми повинні вглибитися в науку Христа. Ми повинні поглянути не очима тілесними, а зором нашої душі на той хрест, на якому вмер Спаситель. Один священник, місіонер після закінчення божественної літургії зайшов у захристію. І ось ті хлопці, які прислуговували, допомагали священнику. Але один хлопчина дуже пильно дивився на священника, здавалося би, дивними очима, і каже: «Отче, як я вам заздрю, що ви є священник, місіонер.